Мало взагалі хто розуміє, які ці курси є.
Момент, коли діти можуть навчитися комунікувати.
Вік, з якого варто їхати.
Збираються діти з різних країн. Мексиканців, аргентинців, китайців. Сидять, мовчать.
Міжнародний досвід.
Чи підійде країна, чи ні.
Перший тиждень я плакала.
Розуміють, навіщо їм комунікація і навіщо їм англійська мова.
Перші реально поїздки без батьків.
Тобто діти зайняті зранку до вечора.
Цей, мені здається, момент, це реально таке переступив поріг.
Можна поспілкуватися, не знаю, з виконавчим директором Шанель.
У.
Я знаю кемп по Челсі, по Арсеналу.
Приїзд Роналду.
Вам про це не скажуть.
Мені треба окремий душ.
Найосновніше для батьків і для дітей.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EDUTERRA. Тут все про освіту за кордоном. І з вами, як завжди, Неля і Юля.
Сьогодні ми поговоримо про незвичну тему для нас. Ми не будемо говорити про вищу освіту, ми не будемо говорити про випускників, а поговоримо про мовні курси за кордоном, навіщо вони потрібні. І якраз ця тема актуальна для тих, хто ще не доріс до університету. Тож починаємо.
Юля, дійсно для нас незвична тема. По-перше, ми сьогодні знову вдвох. Так приємно, да? <laughs> Не тільки з гостями. Дійсно, мовні курси хотілося б детальніше поговорити, тому що мало взагалі хто розуміє, які ці курси є. Тому от давай детальніше проговоримо взагалі, що це за мовні курси, чому на них їдуть.
Да, загалом у нас, мені здається, прийнято їздити в табори в Україні. Я пам'ятаю своє дитинство, я постійно там з років 12, кожне літо для мене це був табір в Карпатах, табір в Криму, ще десь.
Нормально так. <laughs>
Да, і це було дуже класно. І завжди, я думаю, всі батьки, хто вже відправляв своїх дітей в табори в Україні, знають, з якими емоціями діти приїжджають з тих таборів. Звичайно, бувають випадки, коли щось йде не так, але в більшості це 2 чи 3 тижні часу, коли всі здружуються, коли у дітей прям нереальні емоції, все весело, класно, цікаво.
Не знаю, я була в таборі один раз, перший тиждень я плакала. <laughs> Але да, я згідна, другий тиждень вже було весело, здружилися, вже все добре було.
Потім плакала, що їхала, да?
<laughs> Потім плакала, що їхати треба.
Ну, так майже завжди. Такий же самий концепт є за кордоном. За кордоном максимально популярні мовні табори, де збираються діти з різних країн. Тобто це той самий табір, він часто відбувається або на території університету, або на території бордингової школи, тобто там, де є просто багато місця. Діти туди приїжджають, вони вчать англійську мову і вони знайомляться з культурою тієї чи іншої країни.
Вони ж можуть вивчати не лише англійську мову.
Так, вони можуть вивчати будь-яку мову в тій країні, куди вони їдуть. Тобто, якщо це Британія, Ірландія, це, звичайно, англійська мова, там іншу не будеш вивчати. Але якщо це, наприклад, Іспанія, там студенти можуть обрати або вивчати англійську або вивчати іспанську мову. Це взагалі без проблем.
Про те, для чого їдуть. От в першу чергу це локація, да? Вони знаходяться на території університетів і на території шкіл. Для діток менших, там 8-9 клас, це якраз шанс познайомитися з цією атмосферою школи, університету за кордоном, побачити, як це все влаштовано, де живуть студенти потім, тому що вони ж там і проживають по факту. От якраз познайомитися і зрозуміти, що їх чекає в майбутньому, і чи вони готові, і чи хотіли би таке продовжити навчання.
Ну, да, і основне, мені здається, також це вихід з зони комфорту і оця дружба, яка будується з різними дітьми з різних національностей. Тобто дуже часто можна побачити, коли дитина, яка завжди їздила з батьками, і батьки її відправляють в перший табір, вона туди приїжджає і вона зустрічає там мексиканців, аргентинців, китайців, японців. Вона з ними всіма спілкується, це дружба потім на дуже довгі роки. Часто вони після таборів починають один з одним їздити, також знайомитися, іноді батьки навіть там їздять один до одного в гості. Це дуже класна така, скажімо, момент, коли діти можуть навчитися комунікувати.
Міжнародний досвід.
Да, але міжнародний досвід, коли, знаєш, ми все вчимо, коли ти вчишся в університеті або йдеш вчитися в університет, це вже важче. Коли ти ще в школі, все дається легше, мови даються легше, адаптації, комунікація, розуміння один одного.
Цим моментом згідна, що вихід з зони комфорту, тому що для багатьох якраз дітей, які їдуть в такі поїздки, це перші реально поїздки без батьків. Хвилюються як батьки, так і діти, але вони проходять весь цей етап, і навіть мова не про адаптацію там, а навіть оцей момент туди дістатися до того мовного табору. Ну, не завжди батьки часом супроводжують, але не завжди. І це оцей такий, да, вихід з зони комфорту. Самому в аеропорту зрозуміти, куди тобі, потім приїхати, знайти свій трансфер, все англійською мовою. От оцей, мені здається, момент, це реально таке переступив поріг.
Але ще, мені здається, якщо у батьків є можливість відправляти дітей кожного року кудись, це можливість познайомитися з різними країнами і зрозуміти, чи підійде країна, чи ні. Звичайно, це не те саме, що навчатися там довгий час, да, але все одно. Вони формують для себе розуміння, вони, не знаю, вчать на англійській мові про Британію, їдуть в Лондон і бачать це вживу. І мотивуються вивчати англійську мову, бо це той момент, коли вони найчастіше всього перший раз в житті розуміють, навіщо їм комунікація і навіщо їм англійська мова. Тобто одне діло поїхати там зі своїми батьками в Туреччину, в Єгипет і там сказати два слова, і навіть тоді вже діти такі, а, я можу щось сказати англійську мову, клас. То коли вони їдуть в такий табір, для того, щоб дружити або взагалі там, не знаю, щось зрозуміти, ти маєш комунікувати. І це дуже класно видно. У мене був досвід, я була вожатою в Канаді в таборі.
<laughs>
І це був дуже цікавий досвід. Це було майже одразу після університету.
От, і ми як вожаті були з різних країн, тобто там були і канадці, але нас збирали з різних країн. Там для того, щоб, знову ж таки, в нас була якась місцева мова, ми могли допомогти студентам з тих чи інших країн. І для нас було таке, типу, ком'юніті, навчитися комунікувати між собою, навчитися працювати, можна так сказати, такий досвід. І дуже класно було бачити, коли приїжджають до тебе діти, в тебе, наприклад, група там з 15 дітей, і вони всі з різних країн. І найчастіше перший день, перший вечір, коло, давайте розкажемо, давайте щось проговоримо. Сидять, мовчать. Тиша.
Кожний боїться сказати, звідки він, як його звати, забув всю інформацію, забув всю англійську до нуля.
Да, кожен боїться, да.
Та?
Да. Я пам'ятаю, ще також було смішно, бо до нас приїжджали туди багато з Японії студентів, і в них, ну, дуже важкі імена для того, ну, для європейців, ну, для більшості. І вони просто, ну, себе називали якимось європейським іменем, для того, щоб всі, ну, спокійно, скажімо, комунікували. Але це також дуже було цікаво бачити, як перший день всі сидять, мовчать, і це також велика робота вожатого – розтрясти тих дітей, або, знову ж таки, побачити, де можуть бути конфлікти, бувало таке, да? І не давати цим дітям збиватися в групки по своїм національностям, тому що це завжди проблема.
До речі, хочу ще повернутися загалом. Да? Ми вже сказали про те, що там в Британії повчив мову, поїхав в Лондон і так далі. Тут важливий момент згадати взагалі за структуру цих мовних таборів, тобто що вони в себе включають, що це не так, як да, приїхав на одне місце і все, в тебе там парканчик якийсь, і все, ти за нього вийти не можеш. Давай детальніше трішки взагалі про структуру, що воно включає в себе.
Загалом курси мовні є різні. Найчастіше вони діляться на дві групи. Це курси, куди приїжджають групи, групові поїздки. Тобто група з Китаю, група з України, група з Казахстану. Найчастіше це 10 дітей, там до 10 дітей, вони приїжджають разом. Інша група – це індивідуальні табори, тобто де сам табір робить так, що вони не приймають групи, вони приймають індивідуальних студентів. Тобто, звичайно, там можуть бути також багато українців, багато китайців і так далі, але вони не приймають групи. В чому максимальна різниця, що перші групові поїздки – це більше туризм, а не навчання. Вони туди приїжджають. Найчастіше це 1 або 2 тижні. Можна там до 4 тижнів бронювати, але мінімально 1 або 2 тижні. Вони вчать мову перша половина дня, їх розподіляють по групам. Далі в них обов'язково будуть якісь воркшопи. Це може бути, не знаю, малювання, танці, ліплення, все що завгодно. І ввечері будуть якісь заходи, дискотеки, спортивні ігри, змагання, барбекю, Capture the Flag, дуже прикольна гра, коли там розсіються по місцевості і бігають.
Барбекю часто.
А в них також будуть культурні екскурсії на півдня на цілий день, тобто на вихідних це цілий день, в будні дні це півдня. Побачити або основні пам'ятки, або, знову ж таки, якщо це спортивний більш табір, таких багато в Ірландії, то це буде катання на велосипедах, кудись там в якийсь національний парк поїхати, або поїхати прогулятися біля Cliffs of Moher. <laughs> Тобто щось таке. Тобто діти зайняті зранку до вечора. І з тим, що вони комунікують на уроках англійської мови, і з ними там займаються викладачі. Далі вони всю програму комунікують англійською мовою все одно. Всі змагання, всі екскурсії, все повністю англійською мовою. Ну, або тою мовою, там, іспанською, да, або італійською.
Ну, оце, до речі, взагалі супер, що повністю зайняті, якби нема цього моменту, коли дитина просто сидить сама в телефоні, клацає своєю мовою. Але що хочу сказати на рахунок теж типажу, це дійсно правда, якщо групова поїздка і їде група з України, більш, да, такого розважального характеру поїздка, тому що українці, як і будь-яка, да, група, приїхали туди, повчили англійську, а далі собі скучкувалися і все. Українці з українцями, або часто навіть дозвілля може бути лише для цієї групи з України. Тобто поїхати кудись на екскурсію чи поїхати кудись в місто, це все буде разом з українцями. Ну, я впевнена і знаю, що на 90%, що студенти українці, вони не говорять між собою там же англійською. От, якщо говорити про індивідуальні, класно саме цей момент, що приїжджають студенти з різних країн, і коли вони кудись виїжджають, все одно, да, звучить лише англійська мова. У мене є такий приклад, до речі, у мене в минулому році дівчинка їздила в літній табір такий в Британії, це було в Лондоні. От, 2 тижні також. І от, да, вона потім розповідала, що, звісно, класно, тому що з різних країн. А чому загалом ми вибрали таку варіацію? Тому що був саме бар'єр в розмові. Тобто рівень англійської досить високий вже, але розмовляти було складнувато. І от вона за цих 2 тижні дійсно розговорилась, і в неї пройшов оцей страх просто говорити англійською мовою. Хоча вона згадувала, що, наприклад, якщо були десь 2 італійця чи 2 німця, то, звісно, що була німецька і італійська мова. Але все ж таки індивідуальний курс, він дійсно в якомусь плані більше про англійську мову буде. Він теж буде розважальний, але про англійську. Там більше буде така ознайомча поїздка з країною, з якимось містом. Тобто, як коли дійсно хочеш на літні канікули, таке і відпочити, але щоб це було відпочинок з користю.
Ну, да, тут просто, можна сказати, залежить все в більшості від країн. Бо є країни, які, ну, організація однакова, але є країни, в яких ти приїжджаєш з групою, ти як вожатий там повністю з цією групою проводиш час. Тобто, як ти правильно кажеш, кудись поїхати, щось зробити на контакті з батьками, це все робить груп-лідер, який везе групу. А коли це індивідуальні поїздки, то навіть якщо ти привіз, наприклад, ми зібрали 5 дітей, привезли, їх забрав табір, і їх вожаті там розселили, розпихали по різним групам, і вони навіть можуть не пересікатися один з одним. І, звичайно, там англійської мови більше. Наприклад, якщо ми говоримо про Мальту, найчастіше Мальта, Кіпр, може бути іноді Іспанія. Це більше якраз такі групові поїздки, тобто там буде мало інтеграції в культуру, тому що все одно вожатий знаходиться груп-лідер з групою. Якщо ми говоримо по Британію, Штати, Ірландію, то туди, навіть якщо група приїжджає, то їх забирає все одно табір і трохи їх намагаються міксувати між собою.
Давай ще продовжимо цю тематику про тип цих курсів. Тобто ми з тобою назвали, да, є групові поїздки саме коли ми з України веземо діток вже конкретно в якусь мовну школу, і все, вони там проводять свій час. З вожатим, з груплідером, з місцевими і так далі. Інший типаж, звісно, це індивідуальна поїздка, які ще бувають взагалі курси за кордоном.
А ще бувають спеціалізовані курси. Це вже для тих, хто знає трошки англійську і хоче щось більш специфічне. Це може бути дизайн, кіно, медицина, штучний інтелект.
Робототехніку останнім часом я бачила.
Да, робототехніка, це можуть бути fashion, а це можуть бути також, наприклад, інженерія. Такі курси найчастіше пропонують не кожна країна, їх пропонує Британія дуже активно, іноді Америка.
Дивлячись ще, яка спеціалізація. Да? Наприклад, fashion, кіно дуже часто це Іспанія, Італія, італійські університети самі по собі пропонують такі літні програми.
Так, тут в чому тут класно? В тому, що студент може попробувати себе в якійсь спеціальності. І це якраз до тої проблеми батьків профорієнтації, розуміння, куди ж йти тому студенту навчатися. А на такі курси часто їздять вже десь з там 14 років, да, тому що хочуть подивитися, чи спрацює, чи подобається.
Тест-драйв такий трішки, да? На 2 тижні це не 4 роки.
Да, але це дуже інтенсивно. І знову ж таки, якщо туди приймають з будь-яким рівнем, тобто якщо ти не вмієш фотографувати, знімати, розуміти кіно, ти це не маєш, ти якраз туди приїжджаєш, тебе це все показують тобі. Тут дуже класно, тому що вони за ці 2 тижні роблять якийсь проєкт, або знімають маленький ролик, або, не знаю, роблять фото, колаж якийсь, або ті, хто fashion, наприклад, курси робить, вони в кінці, в них fashion-шоу обов'язково. Тобто всі студенти, хто там щось зробив.
До речі, один з таких курсів, який, мені здається, супер класний і корисний, це ще саме в дизайні, або він часто і називається створення портфоліо. От реально для тих студентів, які насправді не мають проблеми зі спеціалізацією, вони впевнені, що це та програма, в якій вони хочуть взагалі вчитися і там пов'язати своє майбутнє.
Але не завжди мають всі гарне портфоліо і не розуміють, що в нього вкласти в це портфоліо. Мають роботи, ходять там в художню школу чи в якусь дизайнерську вже школу. Ну, не завжди саме такі є, да, як правильно скласти. І от такі теж курси саме по створенню портфоліо дуже класно, за 2 тижні вони дійсно його прям складають. І це вже такі частина роботи величезної, яка потрібна потім для вступу в університети.
Да, в мене була дівчинка, яка вже оприділилася і хотіла йти на медичні спеціальності. Вона знала, що вона точно піде на медсестринство. І вона поїхала в Британію на двотижневий курс по медицині. Тобто вони там реально ходили в клініки, вони вчили там англійську не вчать, тобто там не було англійська по предметам, там було конкретно там біологія, анатомія і так далі. Але дуже інтенсивно і більш практично. Тобто до них приїжджали лікарі, які працюють, директори великих клінік, і вони розказували на своїх прикладах, як це працює, робили з ними воркшопи і так далі. Знову ж таки, дуже класно. Те ж саме і там з fashion, з дизайном. Там з ними часто на такі курси часто можна запрошувати видатних людей. І багато з шкіл, особливо якщо це Британія, які просто спеціалізуються на цьому більше, вони часто запрошують якраз спеціалістів або Італія, да? Тобто можна поспілкуватися, не знаю, з виконавчим директором Шанель, да, який прийде і просто зробить таку guest lecture для студентів 15 років. Звичайно, для 15-річного студента це прям мотивація.
До речі, ще про мотивацію, да, дуже часто ще є програми, які стосуються бізнесу, або просто при університетах. Тобто, як я казала перед тим, такий тест-драйв трохи саме в конкретному університеті. Влітку, там, наприклад, 10 класу найчастіше, їдуть в той університет на цю програму. Вона зазвичай 2-3 тижні також, і вже вивчають, да, конкретні предмети, приходять відомі люди, спілкуються, і це вже таке дійсно прям повноцінне навчання і підготовка до майбутнього вже бакалаврату там і так далі. І що ще хотіла згадати, тут ми сказали, да, попредметно, що вони, по суті, можна знайти з багатьох спеціальностей таку програму. Але зараз є цікаві програми, появляються якраз для тих, хто ще не знає загалом і абсолютно, куди йому варто йти, чи навіть технічно, чи гуманітарно, чи в творче щось. І це дуже круто. Зараз часто ми бачимо, появляються такі програми в США, тоді, коли діти можуть приїхати, і це як такий профорієнтаційний тест, який довжиною в тиждень, в два, коли повністю проводять кожного дня такі сесії для студентів і розповідають про ту чи іншу професію. Тобто показують, що ви будете вивчати, дають такі теж маленькі різні лекції. Поки що мало де появляється, але появляється. І мені здається, оце Теж може бути дуже цікавим, тому що це не про конкретну спеціальність, а якраз таки в 9-10 класі поїхати і провести наживо цю профорієнтацію для себе, ну, для дитини мається на увазі, для студента майбутнього. Тобто також хороший варіант.
Да, деякі навіть роблять тури по університетам, я знаю. І знову ж таки, через те, що більшість програм все одно проходять на кампусах або університетів, або шкіл, це такий прям повне занурення. Я в свій час була в Ірландії на такому візиті в усі літні програми. У нас було 5 днів, і ми об'їздили всі табори, дивилися, де студенти живуть, це ж найосновніше для батьків і для дітей, чим харчуються, ну і загалом, як проходять програми. І видно, наскільки, знову ж таки, треба підбирати під дитину або там під інтерес. Ми були в одному кемпі, де все було стандартно, да, просто розважальний кемп, екскурсії туди-сюди. Були в іншому, де більш практикують не стандартне вивчення мови, а в спілкуванні. В них дуже було багато групових якихось виїздів, вони знаходились біля океану, тобто дуже красива природа. І в них було багато там йога, медитації, психологія. І от дітей намагалися якраз, ми тоді говорили з парочкою студентів з України, це ще було до війни, до ковіду, до всього, що з нами сталося за останні роки. Пару дітей прям казали, що ми змогли поділитися тим, чим ми не могли там поділитися вдома, в школі і так далі. І часто ця, знову ж таки, дружба, яка зароджується за 2 тижні, вона залишається на все життя, тому що вони в дуже близькому контакті один з одним, да, і вони не бояться, ну, така атмосфера складається, що вони не бояться.
Ну, взагалі, скажімо, як кінцевий результат таких поїздок, це реально не просто досвід, да, і як там вони в другий тиждень вже вийшли з зони комфорту, а навіть результат, який ми бачимо після поїздки. Діти дуже змінюються. Ну, англійська чи будь-яка інша мова, це зрозуміло, це як факт. Але просто як вони себе далі навіть поводять, вони стають значно самостійнішими. Вони починають вже потрішки там розуміти, що їм треба приймати рішення, або вже починають задумуватися про свою майбутню кар'єру більше, вже просити. Я помічаю, що в першу поїздку дуже часто батьки підштовхують дитину, а вже після першої поїздки починають діти підштовхувати батьків, тому що їм сподобалось, вони розуміють, що це їхній шанс побачити різні країни, побачити різних людей, себе якби, да, так, отримати той досвід. Тому результат після подобається просто настільки, що це того варте.
Так, дуже класно. Ще одне – це спортивні табори, і це офігенний, дуже класний спосіб дітям спробувати себе. Тут вибір країн буде звужений. Ті країни, які це максимально розвивають і можуть набрати максимально студентів. В більшості це все-таки Британія, вона більш така Як і з освітою вищою, дуже все точечно, так і з курсами. А це найчастіше футбол, американський футбол або регбі, баскетбол, теніс, поло. Іноді ще може бути щось, але це вже треба шукати. Волейбол ще бачила. Це кемпи, де студенти або можуть вивчати англійську і грати в спорт, або просто грати в спорт. А туди беруть і з підготовкою, і без підготовки. Тобто це можливість і дітям, які вже займаються там в Україні і мають якийсь ступінь підготовки в спорті, або, не знаю, вже майстер спорту чи ще щось, поїхати і побути зовсім в іншій атмосфері. Тобто, знову ж таки, формується команда з різних країн, діти приїжджають, з ними працюють професійні тренери. Це можуть бути професійні команди. Тобто вони можуть бути там, я знаю, кемп по Челсі, по Арсеналу.
В Мадриді, Барселоні є теж такі кемпи <laughs> футбольні. Ну, до речі, хочу сказати, що не завжди футбол якраз таки це той спорт, яких кемпи я часто бачу для тих, хто вже займається, і досить така вікова категорія вже починається з 11 років приблизно. Тобто, ну, вони вже так досить професійно грають, і це може бути не обов'язково тиждень, вони, буває, їдуть на довший період.
Так, в таких кемпах буває, приїжджають, дивляться на них оці всі, як їх правильно назвати, які відбирають потім журі молодих талантів.
Журі.
Але дуже класно, що, по-перше, студент може поїхати і побути в роздягальнях своїх улюблених спортсменів. Іноді навіть побачити цих улюблених,
По тому полю пробігтися, так?
побачити цих спортсменів. Іноді вони приїжджають також на тренування, але це часто буде сюрпризом. Тобто це не буде так, у нас в програмі, не знаю,
Приїзд Роналду.
такого точно ніде ви не знайдете, вам про це не скажуть, але будучи в кемпі, може бути таке. Також з ними ще працюють фізично, тобто вони грають якийсь час, наприклад, вивчають там, знову ж таки, як зі своїми м'язами себе поводити, як відходити від там інтенсивних тренувань. Тобто це такий більш відновлення.
Про відновлення також, так? Угу.
І можуть приїжджати якраз якісь, вони називають well-being managers, або coaches, да, які якраз допомагають. Захід в закулісся того чи іншого спорту. Тобто побачити, що відбувається поза грою. І мені здається, це дуже класно. На такі кемпи часто бронювання розлітаються, тому що, звичайно, вони не набирають там тисячі студентів. Найчастіше один кемп це може бути 200, 100 студентів, може бути 300 з різних, знову ж таки, країн. І закривається набір. Найчастіше, якщо це влітку кемпи, то вже в травні вже місць не буде в більшості таких таборів.
До речі, хочу ще таке розповісти і, ну, взагалі згадати про вік, з якого варто їхати і з якого приймають взагалі ці курси, да, в ці поїздки можна їхати взагалі. Який в тебе найменший вік дитини був, яка поїхала? У мене в 10 років. Мені здається, це найменший був студент, який в 10 вже поїхав саме на покращення вивчення англійської мови. Це було так загалом, якщо.
Загалом приймають з 7 років в більшості. 7-8 років. Знову ж таки, вони йдуть, ділять по групам. Тобто, якщо це кемп, який приймає 7 років, це не буде табір, де 7 років і 16 років будуть робити одні й ті ж самі івенти і так далі. Тобто це може бути табір, який набирає з 7 до 17, але воно ділять найчастіше з 7 до 11 окрема вікова група, з 12 до 15 інша, і 16-18 вже остання. І інший буде підхід, інші будуть дозволи. Тобто, знову ж таки, ті, хто старші, їх може вважати привести в місто і відпустити, і сказати, там через півгодини або годину зустрічаємось тут. І це нормально для табору. А, звичайно, дітей в 7 років ніхто не відпустить, да? Тобто вони будуть разом з вожатими. Те ж саме там з проживанням. Якщо це маленькі діти, вони найчастіше будуть жити в кімнатах разом. 2, 3, 4 дитини. Тому що вони не звикли одні і їм страшно. У мене був прям такий досвід, діти прям плакали, вони не хотіли, вони були в резиденції коледжу.
І перепрошую, в 16 років мені треба окремий душ <laughs> і кухню там все окремо, щоб було.
Так, і часто, знову ж таки, якщо це там, наприклад, студентська резиденція, там більше однокімнатних. І от маленькі діти, вони прям, я пам'ятаю, ввечері йдемо, нема дітей в кімнаті, що таке? Пішли шукати, ну, типу, все закрито. Да. А вони в одній кімнаті скупчилися і кажуть, ми боїмося спати одні, ми будемо спати всі разом тут. Все окей, хочуть, хай сплять. Але да, це психологічно, табори дуже правильно до того відносяться і правильно розподіляють.
Курсів багато, можна дуже багато говорити. Тут, до речі, прохання до глядачів, які вам курси детальніше хочете, про які послухати, пишіть в коментарі. Також ми і згадуємо, що є ще інші типажі курсів, наприклад, не обов'язково для діток, а й для дорослих. Тому також напишіть, що вас це цікавить, щоб ми в іншому, наприклад, випуску вам вже розповіли детальніше про той типаж курсів.
Перейдіть на нашу сторінку, ви можете побачити різні теми про різні країни. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайки. А якщо вас зацікавили курси, ви хочете індивідуально з нами поспілкуватися, в описі до цього відео ви знайдете наші контакти, посилання на сайт, де можна залишити заявку і з нами зв'язатися особисто, і ми вже розкажемо все-все-все, скільки завгодно часу.
Всім пока!
Пока!